Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Липень двадцять третього року. Послання порада від вищих сил. В яких енергіях будете знаходитися? Липень двадцять третього. Як вас бачать вищі сили? Липень двадцять третього. Значить так. Липень двадцять третього року. Послання порада від вищих сил. В яких енергіях? Щедрість, цілісність, нове бачення. Щедрість, творець, нове бачення. Ви творець в своєму житті. Ви маєте енергію, маєте наповнення, ви щедра людина, наповнена, але щедрість може говорити ще й про ресурсність, власне, яку ви маєте. Ви отримаєте нове бачення в ситуації, в обставинах, в яких ви знаходитеся. Саме нове бачення, те, яким шляхом вам далі рухатися, що вам робити. Вищі сили бачать вас творцем свого життя. Ви наповнені, наповнені енергією, збалансовані, ресурсні для того, щоб те нове бачення, яке ви отримаєте, було реалізовано в вашому житті, тому що ви саме досягли, проходили трансформацію або формувалися фактично, отримували знання, закінчували навчання, для того, щоб стати творцем свого життя, цілісною, наповненою, ресурсною людиною і рухатися далі. Як вас бачать вищі сили? Нове починання. Мрійник, сонце і туз кубків. Нове починання, вірте в себе. Відкидайте страхи і здійснюйте скачок віри. Час великої радості та успіху. Прозріння блискуче, яке надає вам можливості, надасть вам шанси, плани, які відмінно працюють. Ви будете реалізовувати, ви ясно будете бачити, яким шляхом вам рухатися, і матимете енергію бажання рухатися в реалізацію даних планів. Ви вдячні вищим силам, будете вдячні за те, що ви отримали Боже благословіння, нове бачення, енергія. Ви відчуваєте себе творцем. Ви відчуваєте в собі бажання рухатися в реалізацію, наповнюватися, прекрасний новий емоційний досвід. Наповнення. Ви відчуваєте настільки бажання і наповнення рухатися далі, творити, здійснювати, реалізовувати. Ви мрієте про те, як ви крок за кроком будете досягати певних результатів, досягати цілей, які ви перед собою ставите, досягати саме того рівня благополуччя. Крок за кроком, примножуючи, крок за кроком, реалізовуючи. Вищі сили бачать вас людиною, яка знає, чого бажає. Ви наповнені, ресурсні, ви творець в своєму житті. Енергія, ресурси, бачення. Інтуїція у вас дуже добре працює. Рухайтеся, дійте. Ідіть саме в тому напрямку, куди ви бажаєте, що ви бажаєте реалізувати. В кого які б справи не були, а вони відкладалися все на потім. Якщо це зовсім нова справа. Ви лише могли мріяти, або мрія прийдеться на початку липня. Здійснюйте, реалізовуйте. У вас є ресурс, у вас є енергія.
Ви повинні насолоджуватись життям і радіти тим успіхам, які прийдуть в ваше життя, тому що ви зможете реалізувати те, чого бажаєте. Придбання, купівля, вирішення питань, знайти вихід із ситуацій, які будуть складатись в вашому житті. Єдине, що не зупиняйтесь, ви творець в своєму житті. І у вас є енергія для того, щоб рухатись, у вас є ресурси для того, щоб вирішувати, для того, щоб знаходити відповіді в спілкуванні, взаємодії. Вам вищі сили нададуть можливість по-новому подивитися на якусь можливу ситуацію, в якій є зупинка. І ви не знаєте, що робити далі для того, щоб досягнути бажаного. Ви отримаєте це нове бачення. Проясниться ситуація, і вам говорять, робіть стрибок віри. Рухайтеся далі, не зважаючи на те, що, можливо, деякі моменти для вас на сьогодні не ясні настільки досконало, щоб ви чітко розуміли, що буде крок за кроком. Ні, ви творець. Ви знайдете відповідь і зможете вирішити ту чи іншу ситуацію. Вам єдине потрібно лише рухатися далі, не зупинятись до здійснення мрій і до реалізації тих бажань, які у вас є. Но те, що ви як прозрієте, або людина, яка ясно бачить, чого бажає, про що мріє, які його мрії і куди він бажає рухатися далі. Так вас бачать вищі сили. Послання порада. Вам ще багато потрібно буде зробити. Так, крок за кроком. Стрибок віри, нове бачення. Складайте план, якщо його нема. І йдіть в реалізацію. Вам відкриті шляхи, нададуться можливості, прийдуть шанси, ви чітко зрозумієте, або якщо є вже плани, ви реалізуєте і досягнете того, чого ви бажаєте. Час прийшов працювати, час прийшов вивчати, час прийшов отримувати знання. Не зволікайте. Вам надасться можливість, і ви отримаєте саме ті знання. Можливо, комусь не вистачає для того, щоб реалізувати проєкт або реалізувати той план, який є. А хтось буде поступати. Ви поступите. Єдине, що працюйте над цим процесом. Ви чітко повинні вибудовувати, і вищі сили вам говорять.
Вам ще багато потрібно зробити, крок за кроком. Складіть план і йдіть в реалізацію. Творчість. Пам'ятайте, хто ви. Ви повні сил, кохання, творчої енергії. Дитя Боже. Вас вищі сили люблять. Вони спостерігають. Вони надають інформацію, що вам робити, що буде приходити в ваше життя, як вони вас бачать і що вам потрібно робити в той чи інший період. Ми на сьогодні дивимося липень двадцять третього. Тому послання, порада від вищих сил, вам прийдуть можливості. Єдине, не упускайте цих можливостей. Ви повинні навчатись, вивчати, отримувати знання, крок за кроком іти в реалізацію того плану, проекту, починання, реалізації тих мрій, які ви бажаєте здійснити. Можливо, ви по-іншому подивитесь на деяку ситуацію, і це буде оновлення ситуації. Єдине, що пам'ятайте, хто ви. Ви повинні вірити в себе, це саме головне. Хтось займеться творчістю. Це допоможе вам тримати баланс емоційний, це допоможе вам в процесі. Але пам'ятайте те, що вищі сили говорять про те, що вам прийдуть шанси, прийдуть можливості. Загалом енергії в загальному розкладі програються, можливо, частково. Але загалом кожен із вас повинен розуміти, що загальна інформація вибудована от таким чином, щоб ви зрозуміли саме період, в якому ви будете знаходитися, що саме актуально. І як вищі сили, яку інформацію хочуть вам донести. І на даний момент ми розуміємо, що вам відкриті шляхи, вам прийдуть можливості і нададуться шанси, і вищі сили вам про це говорять. Вірте в себе, вони вас підтримають. Ви повні сил, кохання й творчої енергії. Вам додатково надається розуміння даного періоду. І що ви повинні робити, що актуально в даний момент. А ви не повинні підвішувати себе в стан жертви, якщо є ситуації, є моменти, які розбивають вам серце, або до цього була ситуація, коли серце було розбите і на даний момент ви не бажаєте діяти, немає сил. А вам говорять про те, що ви досягнете Ви досягнете того результату, якого бажаєте, якщо дуже швидко проявите внутрішню силу волі, силу духа і будете працювати, йти в реалізацію тих планів, проекту, починань, які у вас є, чого, що ви бажаєте реалізувати. Якщо ви не будете зволікати, ви не будете знаходитися в стані жертви, ви не будете розчаровувати, власне, самі себе і розбивати собі серце по відношенню до того, що ви щось не реалізували, чогось не досягли. Чи ви не можете реалізувати ті амбіції, які у вас є, по відношенню до тих починань, які ви почали, а не можете зробити перехід, піти в розвиток. А вам говорять, не зволікайте з цим, проявляйте силу, вона є, не забувайте, хто ви. Тому що розпач, негативні емоції ви забуваєте. Ви йдете саме не в тому напрямку. Ви повинні пам'ятати, і вас вищі сили бачать такою людиною, те, що ви бажаєте йти в нове, ви бажаєте працювати. Єдине, що страх не дає. Страх перед невідомим. Страх, що ви чогось не розумієте, не бачите або не можете прорахувати, не рахуйте. Інтуїтивно відчувайте і крок за кроком реалізовуйте. Єдине, що якщо ви не впевнені, наприклад, в подальших кроках, вивчайте, отримуйте знання, наповнюйтеся саме інформацією, яка й допоможе вам подолати і пропрацювати страх і реалізувати. Ви повинні, прийшов час працювати. Приймайтеся за реалізацію тих планів, того проєкту, того починання, або якщо нове бачення вже існуючого проєкту. Рухайтеся і швидко, не зволікайте. Вибір за вами. Магія Таро українською. До зустрічі!